Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Як овча на заклання ведеться, як агнець непорочний, прямо стригучу там зла призай усу суд його взяться, прород його хто повість, яко візьметься від землі життя його. Жертвується Агнець Божий, що бере гріхи світу, за мирський живот і спасіння. Один от воїнів ребра його проколов, і зразу витекла кров і вода, і той, що бачив, засвідчив, і свідчення є його правдиве. Благослови, Владико, святе з'єднання, честь і пам'ять преблагослови Богородиці, Приснодіві Марії, же молитвами прийми жертву цю пренебесний твій жертовник. Христа Цариця, доснуй тебе прислопослушен, одіянна приукрашена. Заступництвом святих небесних, сил безтілесних, чеснославного пророка, предтечі, Хрестителя Господня Івана, пророка Мойсея, Трохотаки Данила, пророка всіх святих, пророка апостола Петра і Павла, Андрія Первозванного, всіх апостолів, які запрошуємо обороні наше військо, нашого українського народу, відновлення інфраструктури нашої держави, Василя Великого, Григорія Богослова, Миколая Макарюк, Йосифа Шептицького, першомученика архідіакона Стефана, мучеників, мучеників дітей, московитами замордованих, зґвалтованих, святий праведний отець Якима і Ганни Ірини, поміни владику святійшого Отця Вселенського, архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого патріарха Святослава, митрополита Володимира, єпископа Василія, його зцілення, владики Петра, владики Йосафата, Миколи, наших єпископів, священників, монахів, монахів, братства, сестринства.
Сьогоднішніх іменинників, мене жертводавців, добродів, всіх, хто доручився нам в наших молитвах, за яких молимося в цей місяць, наших воїнів, воїнів, які попали в полон, воїнів важко поранених, Боже. О пам'яті оставлення гріхів всіх надій життя вічних, усопших, Отець і браті наші. Душу Героя України воїна Андрія, вже третя річниця упокоєння, всіх нині за упокій поминаємо, Господи, за яких ми молимося, свої жертви приносимо. Поміни, Господи, мою негідність і прости мені всі прогрішення, добровільні, недобровільні. Кадило Тобі приносим, Христе Боже, безпосну благодать Пресвятого Твого Духа. І пришельці звізда став верху ніж, отроча Господь і Цариця. Покрий нас кров всякого супостата, нашого життя. Помилуй нас і світ, і спаси душі наші, і людську. Благословен Бог, що так і зволив, благословен Бог, що так і зволив, благословен. За предложені чесні дари Господу помолимося, Господи, помилуй. Боже, Боже наш, Ти, що послав небесний хліб Ісуса Христа, у святе пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, живу святих, Отця нашого Івана, архієпископа Константина Града Златоустого, помилуй і спасе нас, яко благий і людинолюбний. Господи Боже.
За упокій Івана, за упокій Андрія Воїна, його третій річниці Ганни, всіх, за кого сьогодні будемо молитися, Господи. Рівно же приносимо молитву за здоров'я важкохворого Івана, Господи, його здоров'я, за здоров'я Ольги, Юлії, Миколи, Дмитра, Світлани, Ольги, Василя, Віталія, Надії, Луки, Галини, за здоров'я Надії, за здоров'я Андрія, Надії, Василя, Оксани, Господи, за здоров'я Марії. Прийми, Господи, рабів Божих Марії, Дарії, Олі, Наталії, Михайла, Ірини, Хосейн, Владислава, Юлії, Господи, прийми нашу молитву. Молимося за Володимира, Ірини, Роман, за здоров'я Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Софії, Ірини, Давида, Романа, Марка, Теї, Віталія, Андрія, Господи, рабів Боже, прийми нашу молитву. За рабів Божих Миколи, Наталії, Артема, Світлану, за здоров'я Даніельчика, Намірі Марини, Мачка Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, здоров'я Максима, Анастасії, Галини, Вівеї, Віолету, онкохворі, онкохворі, хворих Марії, Миколи, їхнє здоров'я, за здоров'я, Божу опіку і покров Божий мати для всіх захисників країни, Віктора, Євгена, Євгена, Дениса, Андрія, Віктора, Володимира, Богдана, Романа, пропавшого безвісті Юрія, за перемогу України в війні з нашим вічним ворогом, Боже. Прийми наші молитви здоров'я молодят Степана і Христини, Степана, Оксани, Діонізія, Марти, Христина, Мирослава, Андрія, Віталія, Єлізавети, Господи, здоров'я любимо. Наталі, Петра, Галини, Василя, Марії, Тараса, Назара, Василька, Петруся, Інни, Бориса, Марії за здоров'я. Сіни здоров'я робив Наталію, Віталію, здоров'я Вікторії, Олександри, Галини, Олександра, за щасливу долю Тараса, Таїсі їхні за здоров'я, за здоров'я Світлани, Господи, за здоров'я. Божу поміч проведення. Повернень додому безвісті пропавшого воїна Володимира, за здоров'я, Божий захист, покров Пресвятої Богородиці, ласку Святого Духа для воїна Бога його сім'ї і всіх воїнів, за здоров'я Божу поміч. Для Віталія, воїна Володимира, Наталії, Дарії, Любомира, за здоров'я, опіку Божу, хворого Богдана, за здоров'я, Богдана Михайла, Івана, Ганни, Юрія, Ольги, Аліни, Олексія, за здоров'я Василя, Наталії, Віталія, Каталіни, Матео, Максима, Артема, Богдана, Ірини, Раїси, Олександра, Василя, Богдана, дітей, сиріт. За здоров'я Господа, куми Люби, за здоров'я, опіку Божу, захист для воїна Володимира, його побратими, Господи, за здоров'я Василя, Давида, Оксана, Марії, Олексія, Надії, Христини, Оксани, Івана, Оксани, Володимира. За здоров'я Опіку Матері Божу, поміч дорозі в роботі намірі Дмитра, Руслана, здоров'я, ласку Святого Боже, милосердя, Андрія, сім'ї, здоров'я Ольги, Ярослава, здоров'я Божого. Опіку Матері Божу, для отця Ігоря, сім'ї, отця Юрія, сім'ї Ірини, Юрія, Світлани, Артема, Віктора, Наталії, Максима, Віталіка, Сашка, Марини, Амелії, Галини, Господи, за здоров'я. Божу опіку, Матері Божу, для Надії, Галини, Людмили, Тетяни, Тетяни, Марії, Арсена, Таїсії, Ольги, Юня Міка, Корнель Нікола, Володимира, Василя, Надії, Галини, Віктора, Романа, Галини, Тетяни, Юрія, Михайла, за їхню родину, за здоров'я. Артурчика, Ліночки, Яночки, Владислава, Аліночки, Романа, Олександра, Наталь, Володимира, Степана, Дмитра, Надії, Галини, Юрія, за здоров'я Андрія, щасливу долю Петра, Люби, Христини, і зцілення, за здоров'я воїна Артура, Олександра, Михайла, Ірини, Макара, Господи, здоров'я. Божу поміч в роботі для Івана сім'ї, Василя сім'ї, Михайла, за здоров'я. Господи, за воїна Василя, пропавшого безвісті, і слуг Божих, Оленки, Лізочки, Іванка, Володимира, Ганни, Світлани, Лариси, Галини, Анастасії, за здоров'я. Божу опіку <clears throat> наміри Мар'яна, за здоров'я Мар'яни, Олексія в їхньому намірі, за здоров'я, Господи, Марію, наміри Ганни, Ігоря, Наталії, Ігоря, за здоров'я, щасливу операцію. Марію, Юрія, Роман, Тетяни, Матвія, Олексія, Івана, Ганни, за здоров'я рабів Божих, Миколи, Тетяни, Олександра, Павлика, Ольги, Романа, Анни, Петра, Адамчика, Дениса, Люби, Оксани, всі родини за здоров'я. Миколи, Степана, Леся, Тараса, Петра, Олександра, Вікторії, Олени, Олексія, Ілони, Ганни, Григора, Марика, Калини, всі родини за здоров'я. Воїна Володимира, його побратима за здоров'я. Володимира за здоров'я, Божу опіку для воїна Володимира, його побратимів, Господи. Ганни, Наталії, Ігоря, Марії, Ігоря, Господи, за здоров'я, покаяння, здоров'я, надії, за здоров'я, Божу поміч для Андрія, Господи, Світлани, Лесі, Олександра, Іван, Тетяни, Галини, Господи, Даниїла, Дениса, Тетяни, Юрія, Дмитра, Богдана, Лесі, Єви, Марика, сім'ї за здоров'я. Божу поміч на добро для Руслана, Каріни за здоров'я, Орисі, Господи, рабів Божих, дітородження і здоров'я для Романа, Оксани, Господи, здоров'я, Божу допомогу. Для Романа, Оксани, Наталі, Тетяни, Олександра, Юрія, Світлани, Михайла, Господи. Божу поміч для Тетяни за здоров'я. Намірність Божу поміч для Іванни, Господи, за здоров'я. Галини, Марики, Володимира, Василька, Надійки, Володика, Ромчика за здоров'я. Василя, Леся, Анастасійки, Костянтина, Петра, Тараса, Марії, Юрія, сім'ї, Ганни, Богдана, Мирослава, сім'єю, Микола сім'ї, Івану сім'єю, хлопців, воїнів, Василя сім'ю, Романа сім'ю, за здоров'я їх. За здоров'я Наталі, Тимофія, Тетяни, Андрія, Дениса, Ярослава, Івана, Ганни, Мирослава, Світлани, <clears throat> за здоров'я Божу поміч для воїна Михайла, Артура, Віктора, Емілії, Михайла, Людмили, Іван, Тетяни, Світлани, Ганни з родини, Оксани з родини, Галини з родини, за здоров'я. Дмитра, Світлани, Миколи, Євгена, Марія, Іван, Ягни, Дмитра, Тетяни, за здоров'я.
Максима, Романа, Ірини, Назара, Романа, Наталії, Олі, Михайла, Марії, Дар'ї, за здоров'я Василя, Мар... Марії, Романа, Уляни, Володимира, Олександра, Орисі, Петра, Інни, Руслана, Оксани, Владислава, Павла, Давида, Тетяни, Ірини, за здоров'я хворого Івана, здоров'я, здоров'я, воїна Олексія, його побратимів, студента Андрія, Марії Ірини, Єви, Володимира, Володимира, Марини, Олександра, Марії, Василя, Марії, Мирослава, Ганни, Галини, всіх воїнів, всіх священників, за Божу поміч для воїна Степана, шістдесят першої бригади воїнів за здоров'я, отця Михайла, отця Івана, отця Василя, Дмитра, Дениса, Геннадія, Наталії, Олексія, Надії, Марії, Інни, Романа, Софії, Соломії, Василя, Галини, Михайла, Богдана, Єлизавети, Любомира, Світлани, Святослава, Марини, Дмитра, Марії, Макари, Тетяни, Олександра, Геннадія, Богдана, Дарії, Лілії, Олександра, Марії, за здоров'я Божого, пропавши <clears throat> Господи Михайла, за, за Василя його покоєння, Господи, за рабів Божих Сергія, Господи, Ярослави, Божу опіку, безвісті пропавши воїну Андрія, Господи, за здоров'я, Тетяни, за в важкому стані, Господи, за Тетяну і здоров'я, за Божу Миколу, побратимів, всієї сім'ї, родини, за здоров'я, Людмили, Володимира, Юрія, Оксани, Василя, Люби, Надії, Сергія, Марини, друзів, недрузів, за здоров'я, рабів Божих, за здоров'я Святослава, Ірини, Янчик, Юлії, Михайла, Анастасійки, Василя, Галини, Марії, за здоров'я, Анни, Тетяни, Марти, Галини, Наталії, Олега, Галини, Юрія, Юлії, Наталії, Люби, Ірини, за здоров'я, Василька, Лесі, Василя, Василя, Юлії, Тетяни, Люби, Василя, Оксани, Євдокії, Юлії, Ромчика, Назара, Марії, Василя, Ганни, Володимира, Мирона, Ксенії, Олександра, Галини, Ярослава, Тетяни, Олександра, Яночки, Марії, Наталії, Сергія, Марії, Ганни, Отця Ігоря, всіх за всю родину, за воїна Дениса, всіх воїнів і всіх, хто приєднається до наших молитв святої літургії. Господи, прийми цю жертву, бо Ти є наше оздоровлення життя і спасіння, ми Тобі славу славу і Сину, Святому Духові. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зцели немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на мої зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, у досвіта Ти голос мій почуєш, у досвіта буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе, Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві осоружні, кровожерні і лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї війду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, вирівняй Твою дорогу передо мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою оточуєш, немов щитом. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори і народилася земля і всесвіт, від віку й до віку Ти єси Бог. Ти повертаєш людей у порох, кажучи, поверніться, сини людські.
Бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Ранком квітне й зеленіє, а ввечері підтята висихає. Погинемо від гніву Твого і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Бо всі наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого сімдесят років, як при силі вісімдесят років, і більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого, то бачив Твоє обурення. Навчи ж нас дні наші рахувати, що ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, докіль, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас уранці милістю Твоєю, щоб ми раділи, веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою літ, що в них ми зазнали горя. Нехай виявиться Твоїм слугам Твоє діло і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди діло рук наших, стверди його діло рук наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, перемогу благовірному народові над супротивниками даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Царе Небесний, втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш скарбницю благ життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти всякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вишні Богу, на землі мир, людям благовоління, слава вишні Богу, на землі мир, людям благо. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, пресвященнішого митрополита нашого Володимира, і боголюбивих єпископів наших Кир Василія, Кир Петра, чесне пресвітерство, у Христі дяконство за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи.